Леся Романчук "Мої імена". Помежи хмар, між моря й лісів, між стогону скривавленого бою я вирізняю свій нетихий спів й не раз сама себе питаю: хто я? Імен моїх ніхто не назове, та хто ж їх перелічувати просить? Ні, я не та, не та, що греблі рве, я та, що їх будує і підносить. Не руйнувати, створювати світ, його коріння, віти, лист і крону. Бо я троянда, я вишневий цвіт, я яблуко і виноградне гроно, я ваша ніч і ваш весняний день, наріжний камінь у будівлі храму, що із моїх піднесено пісень, хоч вашими збудовано руками. То хто ж я? Хто? Себе питаю знов. Я та, що світло в темряву приносить, бо я весна, бо я сама любов, я жінка. І хіба цього не досить?